Друзі, вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Ну що вам сказати? Тетяна таки переконала мене зняти це відео про агітфарфор. І я погодилась, тому що якщо він є в колекції, його треба показувати. Отже, Тетяна, показуй.
Привіт всім! Хочу розповісти трошечки про таке явище вінтажного фарфору, як агітаційний фарфор. Спочатку хочу сказати, що справжнім агітфарфором вважається той, що випускався з вісімнадцятого року до приблизно початку тридцятих років. Переважно це були тарілі, тарілки, які були оздоблені різними символами і лозунгами нової влади, які створювалися для того, щоб внести свою пропаганду в маси. І через обмежений тираж, обмежений час випуску цих таких виробів, а також через те, що в створенні такого агітфарфору приймали участь дуже відомі, доволі відомі художники, такі як Петро Водкін, такі як Кандинський, такі як знаменитий автор Чорного квадрату Казимір Малевич. Ці речі вони дуже рідкісні, раритетні і є експонатами деяких музеїв. Все, що ми зараз вам покажемо, і все, що зараз є на ринку в вільному продажі, це все можна віднести до так званого пізнього агітфарфору. Це вже моє таке <laughs> тлумачення цієї теми. Мені сподобалося, як я сказала в минулому відео, що цей агітфарфор Богданов, він як хронічна хвороба, періодично загострювався. <laughs> Причому ці загострення припадали саме на весняно-осінній період, так вже сталося, як і, ну, як і справжні.
Ну, до всяких їхніх дат.
Ще раз хочу наголосити, що наявність таких речей в моїй колекції зовсім не свідчить про те, що я є фанатом цих символів або тих особистостей, яким вони присвячені. Ну, ви зараз на нашому столику бачите такі вироби, які оздоблені специфічно і дуже схожі. Значить, ну, по-перше, це отака чашка, ми її колись вже вам показували один раз, але вона, якщо не брати до уваги оздоблення, доволі красива. І що саме головне, вона рідкісна. Я зізнаюся вам, що я ніколи не зустрічала чашок такої форми більше в житті з ніяким іншим оздобленням.
Вона доволі велика, вона не маленька, не така, як сервізна, вона має таку цікаву форму, такий постаментик в неї є, така ручка-тримач такий не, не, не зовсім звичний. Ну, а форма самої чаші, вона така схожа на дзвін чимось. Ну, таке блюдце, теж доволі таке вмістке. Ну, а щодо її оздоблення, то ви бачите, що це така смужка. Е, вона в таких червоних, червоно-жовтих, золотих кольорах, тому що партія дуже любила червоний колір, ну і золото вона теж, <laughs> теж їй подобалося.
Золото партії.
Да. Ну, да, і тут ви бачите, що е, декілька разів повторюються ці символи, серп і молот. Нагадаю, хто забув, що це символ єдинства е, робітників і селян. І зазвичай тут нема ніяких написів, ви бачите, нічого не написано. Але цей серп і молот, він зазвичай був, використовувався тоді, коли ці вироби були присвячені саме революції сімнадцятого року, да, жовтневої колишньої революції.
Жовтневому перевороту.
Ну і тут таке клеймо Довбиш, воно відповідає, ну, так, в цілому шістдесятим рокам. І з цього ми можемо зробити висновок, що цей виріб був зроблений до, в шістдесят сьомому році до п'ятдесятиріччя Жовтневої революції, яка дуже пафосно відмічалася саме в цей, в цей, в цей, цього року. Е, друга чашечка, ну, дві, дві чашечки однакові. Друга чашечка, вона дуже, да, перегукується з цією першою. Це Полтава фарфор, нещодавно я теж вам її показувала. Вона теж червона, такий, да, стилізований прапор червоний, теж маємо серп молот, ще й зірочка, щоправда, не золоті вже вони, а хоча золото є, але вони вже не золоті, а білі. І ця кружка, вона теж, мені здається, на цю саму тематику революції, річниці революції, але вона набагато пізніша. Це або шістдесят років буде, або сімдесят років, тому що це, мені здається, що це десь вісімдесяті роки, хоча золото ще є. Ось такі вироби в нас. Ще є в мене ось така декоративна тарілочка. Тут, слава Богу, не треба гадати, коли вона зроблена, тому що це є дати. Тут десь сімнадцятий, вісімдесят сьомий рок до сімдесятої річниці революції, написано «Слава свершенням Великого Октября». І ми бачимо всі ці символи, символи, ну, які, ну, вони були, ну, ти ж їх не викинеш з, з пісні, правда, слов.
Таня, якби в тебе була тарілочка зі свастикою, ми б її тут показали.
А зараз, між іншим, це нічого такого в цьому немає вже, це таке діло.
У кожного, ну, ну тут мені здається, що, ну, в мене, слава Богу, такого немає, тому мені не треба думати, щоб я робила б зі свастикою.
Ну, не в мається на увазі в колекції.
Але, ну, тут, мені здається, до таких виробів у всіх ставлення однакове. Я не уявляю собі людину, яка б мала на це молитися. Це просто історичні артефакти, не більше. Цю тарілочку, вона, бачите, десь ще має і ваду тут таку, от, бачите, тут в неї такий сколик є чималий. Цю тарілочку я знайшла майже на смітнику, на сусідній дачі, коли нові господарі вичищали її від попередніх власників. Вона має такий, ну, вона декоративна, тому що в неї тут є, бачите, як декоративні тарілі, вони зазвичай тут мають такі отвори, і можна її кудись повісити, і характерне клеймо, до того ж перший сорт. Ну і що ми можемо сказати, Дана, ми з тобою обговорювали це до, до нашого відео, чесно скажу.
Ну, такий типовий дармовіс.
Да. В минулому відео я вам розповідала про нове українське слово, яке вивчила, дармовіс, це те, що дарма висить, і це, на мій погляд, самий, <laughs> самий натуральний дармовіс.
Типовий дармовіс, так.
Дармовісистеє не буває.
Так, дармовіс чи дермовіс?
Дармовіс.
Ну, добре, нехай буде дармовіс.
А це вже приклад весняного загострення хронічної хвороби колишньої радянської пропаганди, вироби, які були зроблені до сторіччя з дня народження Леніна, яке від, святкувалося або там відзначалося в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. І так вже сталося, що, ну, перед вами дві чашечки від сервізу, баранівського сервізу кавового форми «Березень», авторства блискучого триумвірату Величко Діброва Спиця, і який так вже сталося, що він став головним таким пропагандистом Баранівки, тому що він був зроблений в шістдесят сьомому році, саме в ці роки відзначалося і п'ятдесятиріччя революції, про яке ми тільки що згадали, через три роки, в сімдесятому році відзначалося сторіччя з дня народження Леніна, і саме цей сервіз, він ніс на собі ось такі пропагандистські лозунги. В даному випадку це «Ленін завжди живий», між іншим українською мовою написано, зверни, зверни увагу. Для внутрішнього користувача були зроблені. І є такі самі чашечки, майже з таким же озлобленим червоним з золотом, на яких написано п'ятдесят років жовтню. Ну, що тут цікаво, якщо відволіктися від цієї, як на мене, зовсім, ну, безглуздої фрази. Ну, що це за фраза? Ну, написали там дякуємо, там вам, чи ми вас ніколи не забудемо. Ну, як він, ну, як, ні, ну, ні, ну, так вони б написали.
Та не дай Бог, дякую.
Ну, що це за фраза Ленін, за як він може бути живий, якщо він помер? Чи якщо, ну, я цього не розумію, чесно.
Таня, це релігія. У них це була така релігія.
Але якщо відволіктися від цієї, цього напису такого специфічного і подивитися просто, як вони зроблені, то ці чашечки, вони до-, зроблені дуже красиво. Навіть шрифт, яким написано це е, несунітниця, виглядає дуже красивим, дуже красиве золоте оздоблення. Зверніть увагу на цю нижню золоту смужку. Тут є така цировка, тобто рельєф золотий, красиво, правда? Не будемо так. Будемо просто дивитися на те, що нам подобається. І тут на оцій верхній смужечці десь, ось, бачите, так тихесенько, тихесенько, як така телеграфна смужка, вказані, причому не, не рівно, бачиш, з'їхала ти надпис, не знаю, чи воно передасться. Ну, ці дати вісімсот сімдесятий, вісімсот, дев'ятсот сімдесятий роки. Ну і е, клеймо зараз покажу, це клеймо чашка, зрозуміло, в яких роках воно було випущено все. Ну і я завжди говорю, що я дуже люблю посуд з історією, і з цими чашками вийшла така історія. Ви бачите, що ця, ця чашечка перша, яку я показувала, вона виглядає бездоганно, а ця, вона, бачите, має такі потертості золота, і така вона трошки чорна, це не бруд, а це зараз розкажу, що. Справа в тому, що та людина, яка мені її купувала, вона випадково не помітила її в вороху папіру, в якому вона була запакована, і намагалася її спалити разом з цим папером. Потім вона схаменулася, витащила її з полум'я, і вона таким чином постраждала, але не сильно. Тому ми, наша спільнота, це обговорювали, думаю, може в цім напису щось таке є. <laughs>
Таня, я ж тобі кажу, що це вже релігія для, для специфічно звикнутих людей.
Ну, не знаю, не знаю. Для мене це лише, ну, згадка про наші історичні. Історія, вона, на жаль, у, і у людей, і у порцеляни, і у держав не завжди така, про яку хочеться згадувати, дещо хочеться забути, але вона є, і ми не можемо її ігнорувати.
Ну, ми просто дивимося, як тоді працювала пропаганда.
Вірно. Ну, а тепер е, агітаційна порцеляна від сумських фарфористів на ту саму тематику до сторіччя з дня народження Леніна. Такий собі, як на мене, доволі симпатичний чайний сервіз. Давайте поговоримо про нього детальніше. Ну, відволічемося трохи від нашої агітаційної теми. Ну, по-перше, автором цього сервізу, ну, зрозуміло, да, в яких роках він створений, це десь кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, одні з перших виробів Сумського заводу. Він має ось таке клеймо, ну, старі Суми, це не перше клеймо, друге, але можна сказати, старе сумське клеймо. І автором форми цього сервізу виступив Василь Веретьохін. Він був першим головним художником Сумського фарфорового заводу, а розпочав свою трудову діяльність, творчу і трудову діяльність він в Городниці. І щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Саме він був автором цього доволі, цієї доволі відомої в Городниці форми, спеціально її дістала. Ця форма була створена в п'ятдесятих, всередині десь приблизно, я так думаю, п'ятдесятих років, і була чи не першою городницькою вже самостійно зробленою формою. Це так, щоб ви пригадали, просто її показую вам. Ну, а щодо е, цього нашого героя, нашого сервізу цього, то мені дуже подобаються його форми. Головні предмети, вони виконані такі, е, мають форму груші, да, таку грушоподібну форму, немає тут цукорниці, на жаль, вона така теж, як груша, немає в неї ручкотримача. Цікава така впізнавана форма, такі приємні доволі чашечки. Подобається мені цей сервіз. А щодо оздоблення, то тут наявний такий плакатний, вочевидь, да, плакатний живопис, можна сказати. І він виконаний так в стилі, я би сказала, радянської України. Да? Ти розумієш, чому я так говорю?
Ну, я розумію, чому ти так говориш, тому що тут червоно-синій прапор.
Тому що, ну да, це, якщо ви пам'ятаєте, то наш колишній флаг нашої, ну, наш, не наш, ну, наш, не наш, але в Українській Радянській Республіці, в якій ми всі жили, був саме такий флаг.
Це не наш. Це не наш, Таня, не кажи так.
І тут теж не треба нічого про це іншого казати. Так воно було. І тут, так, бачите, ненав'язливо в цьому прапорі, да, з приводу якого ми вже тут трохи посварилися, бачиш, так дуже ненав'язливо, дивись, написано сто років з іншого, з одного боку, да? Так що можна не помітити, правда?
Угу.
Це приємно. <laughs> Можна не помітити, якщо не читати, а з іншого боку написані все ті ж самі дати.
Ну, вміли, вміли в Совєтському Союзі робити пропаганд...
Да, так, тихенько, тихенько, да, так.
пропагандистські речі.
І дуже такий симпатичний, цілком наш, хоча й червоний, правда, ну, квіточка така дуже приємна.
Ну, це ж, це ж спеціально так ідеологічно було зроблено.
Ну, ну,
І робили вони це так, вони це робили дуже вміло, але ми розуміємо, що це було не дуже добре, м'яко кажучи, погано.
ну, можливо, можливо, сам, ну, можливо, самим художникам не дуже приємно були, було робити такі вироби, я майже в цьому впевнена. І вони, можливо, так, ну, так робили, щоб воно було трошки так приховано.
Ой, Таня, такі вироби, вони затверджувалися на дуже багатьох рівнях і дуже багатьма людьми, в тому числі тими, хто відав пропагандою.
Да. Ну, я з тобою погоджуюсь. І люди отримували премії і звання за такі вироби, тому, можливо, вони дуже, да, охоче їх хтось робив.
Тому тут старались.
Ну, люди різні, хтось охоче, хтось не охоче. Ми ж все це прекрасно знаємо, ми все це проходили.
Вже. Ну і ще хочу вам розказати, поки Богдана вам показує цей сервіз, хочу вам розказати ще таку дуже смішну історію. Нещодавно на одній з інтернет-платформ побачила чашки виробництва Полонного. Вони були оздоблені теж в такому українському етностилі, такі смужки були на них повністю нанесені. І в тих смужках були вплетені оці самі дати тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. І продавчиня це, е, ну, переподносила як, е, чашки, які зроблені до сторіччя Полонського фарфорового заводу. Ну так, для справки, Полонський фарфоровий завод почав свою діяльність в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, це по-перше. А по-друге, це моя розповідь є не що інше, як скрита реклама. Дивіться, будь ласка, наше відео, щоб той, хто, той, хто продає, не виглядав смішним, а той, хто покупає, не був обдурений.
Обдуренням. Зараз на екрані ви бачите фото вази, яку надіслала мені одна знайома. Ця ваза належала її свекру, який був капітаном радянської армії. От, і воював, і ваза присвячена Другій світовій війні. Ну, бачите, вона теж дуже агітаційна і з такою неприємною для нас георгіївською стрічкою. Тим не менш, це експонат, і вона зберігається, ну, як пам'ять, мабуть, про свекра і зберігається в сім'ї.
А це приклад, як на мене, такої нейтральної агітації. Елементи кавового сервізу, який був створений на Дружківці до однієї події. А саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Донецьку відбулася всесвітня виставка «Вугілля вісімдесят три». І до цього, до цієї події прийшла таке замовлення на найближчий завод, а саме Дружківський, ось таке клеймо, створити такі сувенірні кавові сервізи, які дарувалися деяким делегатам цієї, цієї події. Вони є у двох варіантах, це у нас Уголь вісімдесят три, а є ще Донбас, мені здається. Ну, такі автором форми цього сервізу виступив Василь Ковальчук, який на той час був головним художником Дружківського фарфорового заводу. Ми раніше вже згадували про нього, коли говорили про Борислав, тому що його творча діяльність в якості головного художника розпочалася в Бориславі. Загальна його трудова діяльність на Баранівці почалася, а в якості головного художника він деякий час працював в Бориславі. Ну, як їх нещодавно викладали в Фейсбуці, тут цікаво, що ось ті такі маленькі блюдця, на блюдцях є напис, да, такий Донецьк, бачиш, виводь. Донецьк.
Так.
І так, така сама є напис, такий самий є і на десертній тарілоці Донецьк.
Ну, хтось в Фейсбуці з приводу цих сервізів написав, що раніше це вважалося б справжнім кітчем, а зараз це такі рідкісні, зважаючи на ці події, які у нас відбуваються, в частності в Донецьку, які є, можна сказати, епіцентром неприємних подій таких, то це вважаються такими дуже ну, раритетними історичними речами. І що цікаво, що в склад цього сервізу, окрім звичних таких предметів, ще входила така чи маленька така чи вазочка, чи серветниця і попільничка.
Угу.
Шахтарі були такі сурові люди, що вони палили, <laughs> да, палили і пили каву.
І пили каву.
Ну і щоб трошки підсластити цю е, агіт-порцелянову пілюлю, хочемо вам розказати про позитивні такі, ну, агітаційні речі, які теж вироблялися нашими підприємствами. По-перше, мова йде про Тараса Шевченка. До його якогось там сто п'ятдесятиріччя, да? Це відбулося в шістдесят четвертому році, як ми можемо побачити. Всі порцелянові виробництва України випустили чимало посуду. І в якості такої нашої шевченкіани ми хочемо показати вам ці дві чашки. Це чашки не колекційні, а чашки Богданині родинні, які, мабуть, хтось з членів родини, можливо, батько, да, придбав саме в ці роки, чи звідки вони взялися.
Ці чашки придбав мій тато. І бачите, Таня побачила, що вони різної форми. І я хочу сказати, що їх придбати було дуже важко, тому що вони вийшли дуже маленьким тиражем. І тато їх коли придбав, з них ніхто ніколи не пив. Вони завжди у нас стояли не в посудній шафі, а саме там, де стоять книги. Вони стояли серед книг, тому що в ті часи це була така дуже велика рідкість. І в основному совєтська влада випускала такі речі, ну, для того, щоб, так би мовити, задобрити іноземців.
Ну ось ми теж задобрюємо наших глядачів і в кінці відео показуємо вам такі позитивні речі. Да, дійсно, я неодноразово, звісно, бачила ці чашки, але думала, що вони повністю однакові. Для мене було справжнім сюрпризом побачити, що ця чашка, яка праворуч, вона такої традиційної форми для довбиша, так звана колос називається, да, така ще така стара в неї ручка з слабо вираженим колосовим рельєфом. А ця чашка якась незрозуміла, не знаю, я не бачила, або, можливо, ніколи не звертала уваги. Вона має трохи інший розмір. Ну, а від мене будуть вироб, вироби з коростеня. Ось таке у них клеймо, вочевидь, так само воно присвячено, тут навіть написано, сто п'ятдесят літ, щоправда, російською мовою. Це така маленька декоративна вазочка. А на цьому боці теж підпис Шевченка, такий самий, як і на цих чашках.
І покажи клеймо, клеймо для іноземців.
Да, ти Права, клеймо для іноземців.
Ну, все робилося для того, щоб так.
Made in ю ес ес ар. Ну і добре, бачиш, іноземці не вивезли, ми зараз можемо на все це подивитися. І ще одна ось така цікава, мені вона дуже подобається, така як ігр, іграшкова, да, таке, ну, це вже не по, і не посуд, і не фігурка. Зараз скажу, що це таке. Тут, бачите, така стилізована кобза, сто п'ятдесят років Шевченко. Красивий дуже такий маленький такий горщичок, рушничок. Дивись, як красиво, да? Так. Дуже така красива річ.
Да, дуже гарно.
Да. І це в нас ємність для чорнил.
Ну, чорнильниця.
Да. Але хочу сказати, традиційно ми продовжуємо з вами вивчати українську мову. І, ну, ніби як є чорнила, то має бути і чорнильниця, а насправді існує більш таке аутентичне українське слово, яке ми з вами зараз почуємо від мене. Ну, вона називається, можна називати її каламар. Тож, будь ласка, запам'ятовуємо, вивчаємо порцеляну, історію і навіть українську мову. Ще е, така порцеляна з агітаційним присмаком, я б так сказала, випускалася не тільки до подій, до якихось персоналій, але й для, до дні народження міст. Так, у вісімдесят другому році пафосно відмічали тисяча п'ятсотріччя з дня заснування Києва, нібито така міфічна дата, ну, про це можна окремо дуже багато говорити, але всі порцелянові виробництва, ну, багато порцелянових виробництв, не тільки київські, випустили чимало такої сувенірної продукції, яка зараз теж, ну, користується попитом, цікавить дуже багатьох людей, як колекціонерів, так і не колекціонерів. І оці всі чашки, вони були подаровані мною Богдані, вона у нас зберігач таких артефактів київських, я вже про це згадувала, і ми знов зможемо, можемо з вами подивитися. Це чашка київська з київським клеймом. Тут Софія. Без, без хреста, да, це Богдана побачила, це Богдана побачила, що Софія без хреста, сонечко, що в нас тут є, стара емблема Києва з каштанчиком, дерева, така, ну, мені подобається, приємна така чашечка, я люблю такі речі.
Танечка, зверни увагу, бачите, Софія без хреста, так.
А ця чашечка така, вона, ну, в одному стилі, ви бачите, як тут, там, що це, небо зібрав, зображено, зато тут вже все нормально.
Да.
<laughs> Розвивається той самий флаг, через який ми з Богданою ледь не посварилися, це будівлі Верховної Ради, як ви можете побачити, автомобілі, мабуть, там ці перші секретарі, так судячи з автомобілів, да, схожі такі, ну, так вони, да, намальовані, і теж такий, вона меншого розміру, і це вже не Київ, а Довбиш.
Чайки, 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 тільки чомусь не чорні.
Ось така чашка.
Ну і цю чашку так само ми нещодавно вам показували. Це е, такий сувенір-подарунок від Полтава фарфору. На ній зображені засновники Києва.
Так. Кий, либідь, щек.
Ну і це все, що сьогодні ми хотіли вам розповісти. Хочу наголосити, що так звана пізня агітфарфор, якщо так це я так його назвала, ну він не є справжнім агітфарфором, але останнім часом, переглядаючи пропозиції від продавців, у мене складається враження, що вони вважають, що це справжній агітфарфор, судячи з цін. Враження, що це вони вважають музейними раритетами авторства Кандинських, Малевича і інших персон, тому що ціни на них дуже високі, незважаючи на те, що вони завжди викликають такі речі, такі великі суперечки серед суспільства. І це все, що сьогодні ми хотіли показати і розказати вам.
Друзі, підписуйтесь на наш канал. У нас ще буде багато цікавих відео. Ставте вподобайки, напишіть нам свої коментарі, напишіть нам своє ставлення до подібної продукції і що з нею треба робити. Тримати в шафах, тримати в музеях чи викинути на, на звалище історії.
Ну, вважаю, що вони і так умовно викинути на звалище історії, і саме головне, що ці символи ніколи до нас не повернуться. Я в цьому впевнена. До побачення.
До побачення. Прорвемось, все буде добре.